Я зрозуміла, що її позиція – це те, що є незмінним. І ставлення до Ірини Фаріон буває тільки двояким. Або ти її поважаєш, любиш і захоплюєшся, або ти її зневажаєш, ти її ненавидиш. Вона була дуже вірна собі, от, власне, своїм непохитним принципам. Вона завжди казала, що все, що вона робить, це постає з її глибоких переконань.
Те, що її застрелили, у мене таке відчуття, що застрелили частину мене. І думаю, що так само відчувають тисячі людей, які в Україні, і сотні людей, і, можливо, тисячі, які сюди прийшли. Її смерть також є викликом для всіх нас, тому що тепер ми маємо перейняти її місію і відстоювати все українське, в тому числі мову. Мені дуже сподобалося, як сказав Остап Дроздов, що вона була генералом в царині на фронті захисту української мови. Тепер ми навряд чи в скорім часі будемо бачити такого генерала у цій сфері, але ми можемо спробувати бути майорами, полковниками, офіцерами, сержантами хоча би.
Відіграла дуже велику роль в моєму житті, тому що це людина великої сили і великого натхнення. І це дуже велика втрата для всієї України. Це велика біль. Я її не знав. Я знав її мудрість, творчість і її наукові праці.
З двоюрідним братом Богданом та його дружиною Марією.
Моя українська душа сьогодні осиротіла просто, бо я не знаю.
Ви знаєте, що вона в гостях, вона була в гостях у Гордона, Гордон сказав прийти по Єфрапу, вона прийшла по Єфрапа, Гордон досі ні.
Для мене її відео, оці реакції, аналізи, оці політогляди були просто джерелом сили, правди української.
Запитання відкрите до Дмитра, чи Гордон це що, вочевидь, є агентом не нашої країни.
То я дивилася і набиралася сили, хоча вона завжди казала правду.
Ірина Федорівна, вона завжди показувала свою творчість, навпаки, не поважають, не цінують.
То вона настільки надихала на боротьбу, просто сила, сила.
І я переконана, що ні латенні ненависть.
І я не знаю, де тепер цю силу брати.